Вісім населених пунктів п'яти районів. Відповідно, Куп'янський район найважчий. Там, власне кажучи, у самому місті Куп'янську внаслідок артилерійського обстрілу загинув чоловік. Ще троє людей отримали відповідно поранення. Це Великобурлуцький напрямок, це трохи на північ від Куп'янська. Ну і, власне кажучи, всі інші населені пункти самої цієї фактично громади. Крім того, обстріли були так само Харківського району, відповідно Берестинського, Ізюмського. Ось тому ворог дедалі, тобто б'є і від відповідно комбайнів, які фактично намагаються там прибирати врожай так на Харківщині, і закінчуючи ураженням FPV, тобто дронами цивільного населення.
Тобто б'ють по фермерах, в тому числі, прицільно. Це ж прицільні удари?
В тому числі так, абсолютно правильно, в тому числі так, внаслідок цього згоріло 50 гектарів там врожаю, ну і відповідно пошкоджена, фактично знищена дуже коштовна сільськогосподарська техніка. Ну і це не поодинокі випадки, тому що ворог фактично днями знову вчергове обстріляв сільськогосподарські, ну тобто підприємства, і це вже стало, на жаль, такою системою. Ну і відповідно всі населені пункти, які знаходяться на прикордонні, так само у нас відповідно, тобто під обстрілами. У місті Харкові, у Слобідському районі зафіксували 5 ударів шахедами. На щастя, руйнування цивільної інфраструктури не було зафіксовано, однак все одно на місці працюють всі наші, скажімо так, слідчі, відповідно, там органи.
Пане Олеже, я хотів уточнити, тобто повторюється ситуація Херсонщини, коли вони прицільно полюють за цивільними людьми FPV-дронами, так?
Абсолютно правильно, абсолютно правильно. Ось нещодавно, фактично днями, ворог вдарив прицільно FPV-дроном по цивільному автомобілю, там, де їхала, ну, тобто сім'я, восьмирічний хлопчик, на жаль, загинув, тобто батько і мати отримали поранення, і ще одна дитина, тобто молодша, була в цьому самому автомобілі. На щастя, тобто вижила, однак, відповідно, трагедія для сім'ї і для всієї Харківщини, для всієї нашої, тобто держави, фактично чергова дитина була прицільно вбита російськими там окупантами.
Хотів повернутися ще до удару 7 липня, коли влучили у ТЦК. Скільки людей залишається після того жахливого удару в лікарнях іще?
Ну так, у нас було, нагадаю, дві хвилі ударами шахедами. Перший удар о, відповідно, 5-й годині ранку, другий фактично біля там 11-ї.
по вулицям, фактично по історичній забудові міста Харкова, коли люди відповідно перебували і на вулицях, і в самих фактично приміщеннях. Тоді постраждало більше 80 людей, в тому числі діти. Наразі в лікарні залишається ще 4 людини, стан їх середньої, тобто тяжкості. Життю нічого не загрожує, однак лікарі все одно надають всю необхідну медичну фактично допомогу.
Вчора в Харкові синоптики зафіксували температурний рекорд, майже 36 градусів було по області спека, і не тільки у Харківській області. Хотів поцікавитися, як енергосистема області реагує на цю температуру і чи витримує вона навантаження.
Я скажу так, у нас відповідні показники щодо навантаження на енерго нашу систему, вони стабільні, однак все одно маємо комунікувати і роз'яснювати нашому цивільному населенню про те, що все ж таки, незважаючи на таку спеку, потрібно обмежитись щодо і використання кондиціонерів, то що якщо таке використання є, то його відповідно робити заощадливо. Коли люди виходять з квартир, їх вимикати фактично, щоб вони, ну, тобто дарма не працювали. Ну і це, звичайно, сталість регіону міста Харкова щодо там енергопостачання.
І останнє питання: чи збільшується інтенсивність евакуації з прифронтових районів?
Ну, я скажу так, по місту Куп'янську, ось ми там кілька місяців тому комунікували, що ще залишається 1600 людей, наразі вже залишається 1300. Приблизно цілодобово у нас з цих напрямків плюс Ізюмський, Борівський виїжджає до 50 людей. Евакуація йде важко, однак все одно ми її продовжуємо і задоволяємо всі абсолютно фактично заявки, терміново задовольняємо, тому що, знову ж таки, з цих регіонів, коли люди виїжджають, це дійсно йде фактично питання на хвилини, це питання життя і смерті.